Всім привіт! У минулому відео ми розібрали основні зміни, що стосуються нового закону про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня. У цьому випуску ви дізнаєтесь, які тепер штрафи будуть для ухилянтів, що змінилося для роботодавців, хто втратить військову розстрочку і що таке базова військова підготовка. Не забудь підписатись на канал, клацнути палець вверх і не соромся писати свою думку в коментарях, бо разом ми сила. А тепер до справи. Нові штрафи для ухилянтів. Новий мобілізаційний закон, що вступив в силу вісімнадцятого травня, нові штрафи не вводить. Однак, дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, яким дозволила заочно накладати штрафи на ухилянтів та значно збільшила їхній розмір. Тепер за порушення військового обліку у мирний час на українців чекає штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. У воєнний час або якщо відбулось повторне порушення від вісімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію в мирний час штраф для громадян складає від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень, а для посадових та юридичних осіб сума штрафу становить від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. За ухилення від мобілізації у воєнний час штраф для громадян становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а для посадових і юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Які зміни чекають на українських роботодавців? Новий закон закріплює таке поняття, як оповіщення. Йдеться про виклик громадян до Т Ц К, а також вручення або надсилання повісток громадянам. Відтепер підприємства, установи і організації тепер будуть зобов'язані вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів з-поміж своїх працівників і надавати звітність з цих питань відповідним органам влади. Підприємства, установи, організації та заклади освіти незалежно від підпорядкування і форми власності зобов'язані на вимогу Т Ц К сповістити військовозобов'язаних про виклик до Т Ц К і забезпечити їхнє своєчасне прибуття за цим викликом у семиденний строк. Роботодавці мають інформувати Т Ц К про прийняття на роботу або навчання та звільнення з роботи чи навчання призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тепер про тих, хто втратить відстрочку.
В цей список входять батьки трьох і більше дітей, які мають заборгованість зі сплати аліментів більше як за три місяці, чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімдесяти років, а мати дитини не позбавлена батьківських прав, не померла, не має статусу зниклої безвісти або безвісно відсутньої, не перебуває у місцях позбавлення волі, студенти, які здобувають другу освіту, що непослідовно вища рівнем за першу, наприклад, коли бакалавр знову навчається на бакалавра, педагоги коледжів, вишів та шкіл, які мають на одному місці роботи менше сімдесяти п'яти сотих відсотків від ставки, а також чоловіки, чия дружина має третю групу інвалідності. При цьому закон передбачає, що відстрочка може бути надана, коли дружина з третьою групою інвалідності потребує постійного стороннього догляду. Це має засвідчити висновок лікарсько-консультативної комісії. Такий висновок також стане підставою для відстрочки, якщо близький родич має важку хворобу, але інвалідність йому не встановлена, каже юристка Ганна Стернова. І найголовніше, що таке базова військова підготовка. В новому законі про мобілізацію скасовується строкова військова служба, а натомість запроваджується базова підготовка. Проходження базової підготовки тепер буде обов'язком чоловіків у віці з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. До двадцяти чотирьох років буде можливість обирати період служби. Для українських студентів чоловічої статі вона буде обов'язковою. Від проходження базової підготовки у закладах вищої освіти всіх форм власності будуть звільнені студенти, які за станом здоров'я будуть визнані непридатними до військової служби. Базову військову підготовку зможуть пройти і дівчата, але винятково за бажання. Під час воєнного стану базова підготовка триватиме три місяці, у мирний час п'ять місяців. Дякую за перегляд. Чекаю на вашу думку в коментарях. Не забудь підписатись на канал та класнути палець вверх.